Ворог намагається захистити свої кораблі у Чорному та Азовському морях і саме тому вивів відразу велику групу. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
Будут смыты ужасающим оружием судного дня Посейдоном.
Вони вважають, що це має для них хоч якось знизити ймовірність ураження нашими дронами. У них зараз нове керівництво, але ця людина кілька місяців на посаді і мала вигадати план, як жити далі. І зараз ми, певно, бачимо втілення цього плану. Крім того, для них в певний момент теж може стати небезпечно кучкуватись в Новоросійську. І вони теж це розуміють. Але виведення кораблів в море та передислокація частини їх в Азовське море роблять їх чудовою жирною ціллю для наших Нептунів. Тож далі буде.
Власне кажучи, наші хлопці уважно відстежують саме транспортні судна Чорноморського флоту для того, щоб перерубати їм логістику. Звісно, ми уважно спостерігаємо за ракетними носіями, тому що це кожен вихід – це загроза ударів по Україні. А от за десантними кораблями дивимося як за потенційними мішенями. Севастопольці повідомляли про те, що у них дуже гучно. І, очевидно, це була комбінована атака повітряних і морських дронів, коли <clears throat> гауляйтер Развожаєв говорить про знищення начебто морського дрону на зовнішньому рейді, це мається на увазі атака по Стрілецькій бухті. Тобто морські дрони намагались прорватися всередину закритого Севастопольського рейду. Чи вдалося, ще не знаю. Але працювали і ракети, чи наші безпілотники, тому що удари... Балаклава, це ж до слова, це ж Севастополь якраз, мається на увазі удари в районі Балаклавської ТЕС, там, де Севастопольська діорама, там було дуже гучненько. Ну і на північній стороні теж, ну, припустити можна, куди там цілили. Наші військові, там достатньо військових об'єктів, в тому числі аеродром Бельбек, і не тільки він. Тож в Севастополі було весело. Ну, що відбулося в Керчі, я не знаю, але, очевидно, швидше за все, це була черговий удар по Керченській переправі, я не знаю, по мостовій переправі чи по переправі Порт Кавказ, Порт Крим. Ну, не дарма перед тим накануні наші військові знищили радіолокаційну станцію на північному сході Криму, таким чином відкриваючи потихеньку коридор для наших засобів ураження на схід Криму. І це хороший знак. Ну, ми вже бачимо, що поступово, <clears throat> хотів сказати, переміщується зона ураження ворожої логістики на східну частину Криму.
Угу.
Напевно, швидше розширюється, тому що, як бачите, не забувають наші військові бити по ворогу і на заході Криму, це Чорноморське, де нещодавно наші дрони якісно відпрацювали, заодно знищили і російський морський буксир. До слова, коли там кажуть, навіть наші колеги, про ну що там, блін, буксирчик там завалили, то буксирчик – це якраз той, який розставляє ті бонові загородження, захищає пункти базування від атак дронів.
Ну так.
Тож мінус бони, мінус буксир, от вам і беззахисні. От, або тікайте, або самі на дно йдіть. Удари продовжуються по Севастополю, незважаючи на те, що більшу частину кораблів, таких боєздатних кораблів, так скажемо, росіяни перевели з Севастополя в Новоросійськ і далі, але в Севастополі ще достатньо цілей, які можуть бути використані, можуть бути цілями для наших морських дронів, і які, в принципі, можуть при певних умовах складати загрозу. Там навіть ті старі Ладний, Петливий чи Алроса, вони старі-старі, але для певних операцій можуть бути застосовані.
Угу. А що ви скажете з приводу цієї переправи поромної? Там була інформація про те, що росіяни її досі не відновили після останніх ударів. Як ви скажете, чи зараз ушкодження, які має ця переправа, якось вони вплинули на логістику? Вже можемо про це говорити, чи немає там певних зрушень?
Ну як, звісно, що зрушення є. Дивіться, після ударів по і диверсій на тому так званому Кримському мосту, який росіяни вважали основною такою логістичною ниткою між Кримом і Таманією, фактично рух ним був обмежений в першу чергу для військових і важливих вантажів. Тобто заборонено взагалі перевезення вибухонебезпечних і пожежонебезпечних вантажів, а це паливо, це боєприпаси для Чорноморського флоту. Саме головне, власне кажучи, що не тільки Чорноморського флоту, а всього угруповання ворожих сил на півдні.
Угу.
Саме головне, що їм потрібно для війни з Україною. І Ну так, там техніка, ешелони з БТРами, з танками, 3-4 до 5 ешелонів туди-сюди вони мотаються, але найважливіші вантажі треба було переорієнтовувати. Ну і природнім шляхом було повернення, відновлення переправи Порт Кавказ, Порт Крим, що вони здійснили і, власне кажучи, курсувало там два автомобільних і один залізничний паром. От, причому після першого удару по порту Криму якраз пароми стояли біля причалів переправи. Дірки в них добряче вийшли, фактично залізничний паром ліг на дно, там глибини невеликі, потонути він не міг, але на дно він заліг, на мілині стоїть, видно, що, по-перше, він займає з одного боку, він займає і причальну стінку, відтягнути його ніяк. З іншого боку, його відновити теж дуже складно в таких умовах. Автомобільний паром теж постраждав і не, ну, там менше руйнування, але працювати він теж не може. Потім був удар по порту Кавказ, по Тамані.
Угу.
Наше Міністерство оборони якось трошки відморозилось від цього удару, зробили вигляд, що то хтось. Ну, хтось так хтось. Головне, що там теж прильоти були. І фактично по обох ключових точках паромної переправи удари були нанесені. І наскільки вона вийде з ладу надовгенько. Залишається єдиний спосіб перевезення вантажів – це десантні кораблі і допоміжні судна Чорноморського флоту, яких вони не використовували з того часу, як були знищені в морі, в портах і Цезарь Куніков на переході морем з боєприпасами, і Новочеркаськ в порту Феодосії. Поховали вони десантні кораблі в Новоросійськ, але от, ну, до слова, вчора, позавчора була інформація про вихід десантних кораблів з Новоросійська, декількох. І якщо це не вихід такий на зовнішній рейд з метою тренування, а для бойової роботи, то будемо чекати бавовни в морі знову.